Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої книжкові плани на весну. Весна – моя найулюбленіша пора року. Я обожнюю її, я чекаю її, я так чекаю на 1 березня. І як наслідок, от аналізуючи минулі роки, я розумію, що березень у мене самий такий найчитацький місяць. У березні, як правило, я прочитую найбільше книжок за усі місяці року. Тож зараз я просто максимально натхненна, хочу все-все-все читати і дуже сподіваюся, що мені вдасться реалізувати всі свої читацькі плани. Почнемо, напевно, з найближчих планів, планів на березень. І такою, напевно, найголовнішою книжкою місяця буде «Остання імперія» Брендона Сандерсона. Я вже дуже-дуже давно хотіла нарешті розпочати знайомство з цим циклом Брендона Сандерсона. Минулого року я розпочала знайомство з циклом «Шлях королів», точніше, це перша книжка циклу, а цикл називається «Хроніки Буресвітла». Мені безмежно сподобалося. Брендон Сандерсон став тепер одним з моїх найулюбленіших письменників, і я маю супер-супер-супер великі очікування і на цю історію. Я запропонувала читати цю книжку разом з моїми спонсорами в нашому книжковому клубі, тож у цьому місяці ми будемо її читати, обговорювати, а в кінці місяця зустрінемося на таку онлайн-зустріч обговорення цієї історії. Книжковий клуб доступний для спонсорів рівня подарункове видання та вище, тож, друзі, у кого є бажання, приєднуйтеся, я думаю, буде дуже-дуже весело і цікаво читати її разом і впродовж місяця, і обговорювати в кінці. Я ж впевнена на всі 100-200%, що історія мені дуже сподобається. Я чула на неї тільки чудові відгуки. Всі мої подруги, які вже читали цю історію, казали, що мені має сподобатися. Тут є мої улюблені тропи. Тож нарешті, нарешті берусь за цей цикл. Точно читатиму першу частину в березні, а можливо вже і другу, вона також вже видана небом. Буду читати також цієї весни. Також весною я збираюся читати ще одну книгу Брендона Сандерсона, і це «Ритм війни». Це четверта частина його циклу «Хроніки Буресвітла», про які я вже вам сьогодні розповідала. Я дочитала третю «Присяжника», здається, у грудні, і дуже-дуже хочеться дізнатися, що там буде далі, але ось зробила таку невеличку паузу в пару місяців, і ось весною хочу до цього циклу повернутися. Але в пріоритеті в мене все ж таки «Остання імперія», тобто спочатку читаю «Останню імперію», потім уже «Ритм війни». Якщо я вже почала з такого важкого епічного фентезі, то, напевно, і продовжу. І цієї весни я хочу продовжити знайомство з циклом «Провісники» Робін Гобб і прочитати другу частину її першого підциклу, яка називається «Королівський убивця». Першу частину «Учень убивці» я прочитала, здається, також у грудні. Мені книга не те, щоб супер сподобалася, мені було доволі нудно її читати, але в мене великий кредит довіри до Робін Хобб, переважно, напевно, оснований на її репутації. Напевно, так і на відгуках, які я чула, тому я не хочу кидати цей цикл, я хочу продовжувати з ним знайомитися, і я розраховую, що наступні частини якось зачеплять мене більше, будуть мені цікавішими. В будь-якому випадку, ось я книжечку вже придбала і буду обов'язково цієї весни її читати. Чи доберуся до третьої, поки що не знаю, дивлячись, наскільки мені зайде друга, але другу точно планую. Також цієї весни, скоріше за все, навіть у березні я буду читати оповістки з Меакханського прикордоння Роберта Вегнера. Це темне епічне фентезі, це перша частина доволі великого циклу, який налічує, здається, 5 книжок. Поки що не знаю стосовно всього циклу, буду читати тільки першу і подивимося, чи сподобається вона мені і як мені зайде. Але, знову ж таки, маю доволі високі очікування, тому що чула дуже-дуже класні відгуки на цю історію. Тож буду знайомитись. Ну і остання книжка з цього піджанру фентезі – це The Will of the Many Джеймса Алінгтона. Ця книжка переноситься в мене з зимових планів на весну, так я її зимою і не змогла прочитати, хоча чула просто крутезні відгуки, зокрема навіть від Даші з каналу Книжкова маньячка. Її відгук взагалі супер надихаючий, тому дуже хочу все ж таки познайомитися, все ж таки читати. На чолі цього світу стоїть якась певна республіка, яка побудувала певну ієрархію у цьому суспільстві, і наш головний герой колись втратив свою сім'ю, і, наскільки я зрозуміла з анотації, саме через правителів ось цієї республіки, через ось цю систему, яка зараз діє, працює у їхньому світі. Він жадає помсти і тому іде і поступає в певну академію, республіканську академію, робить вигляд, що він такий самий амбітний молодий чоловік, який хоче бути ланкою в цій системі, але насправді він шукає певних відповідей і помсти. Ось ця зав'язка сюжету трохи нагадує мені «Червоне повстання» Пірса Брауна, яке я прочитала у лютому і яке, спойлер, мені безмежно, безмежно, неймовірно сподобалося. І тепер я готова читати все, що більш-менш схоже, і цю книжку в тому числі. Не знаю, чи встигну її у березні прочитати, можливо, це буде у квітні, але вже хочу весною таки це зробити і не переносити її потім ще й в плани на літо. Переходимо до романтичного фентезі, якого у мене в планах також дуже і дуже багато. І основними книжками цього жанру для мене, звичайно ж, є і будуть ZODIAC Academy. У березні я планую прочитати п'яту частину цього циклу, а також разом зі своїми спонсорами шосту книжку цього циклу. Ну а взагалі на весну я точно, точно, точно планую ще сьому і планую восьму частину.
А там, хто знає, як піде, можливо, я навіть прочитаю і останню дев'яту, тому що всього книжок у циклі 9, і плюс є ще декілька книжок таких додаткових. Тож, мабуть, напевно, і дев'яту встигну прочитати весною, але книжки просто неймовірно величезні, вони величезні от просто по об'єму. Тут ще шрифт дуже маленький всередині, міжстроковий інтервал. Тобто, дійсно, твори дуже-дуже-дуже об'ємні. І хоча читаються вони досить таки швидко через те, що вони дуже цікаві, але не знаю, як вийде, тому що крім Zodiac Academy мені треба читати ще інші книжки. Тож планую поки що ось ці. Я в захваті від цього циклу, я вже вам про це <laughs> говорила мільйон разів. Це, напевно, стане найкращим прочитаним взагалі цього року. З кожною наступною книжкою цикл стає все більш глибшим, більш продуманішим, більш психологічно продуманішим і розкритим. Від цих книжок просто неможливо відірватися, від них просто страшезне книжкове похмілля. Я завжди читаю їх на початку місяця, а потім просто не можу зібрати себе докупи і змусити себе читати щось інше. Я постійно повертаюся думками в цей цикл. Я весь місяць, поки я, нібито вимушена читати інші книжки, а не цей цикл, я весь місяць постійно думаю про нього, хочу до нього повернутися. Це щось неймовірне. Зі мною давно такого не траплялося. Дуже важко проживати ті події, які тут відбуваються, тому що тут такі емоційні гойдалки. Дуже важко їх проживати самому, тому я дуже вдячна своїм, знову ж таки, спонсорам за те, що ми дуже активно обговорюємо цю історію в нашому чатику. Заради цієї історії ми навіть створили окрему гілку, яка так і називається Академія Зодіак, де ми постійно спілкуємося. От плануємо зараз, знову ж таки, в березні читати разом шосту частину, тому що так хоч якось можна жити, підтримуючи один одного, читаючи ті <laughs> трагедії, які тут описані. Тож, друзі, знов ж таки, якщо ви читаєте Zodiac Academy і вас бомбить, і вам дуже хочеться з кимось поспілкуватися, поділитися, виплеснути свої емоції, приєднуйтесь до нашого чатику, там ви знайдете всю необхідну психологічну підтримку для читачів цього циклу. Я ж знімаю це відео ось 3 березня, завтра 4 березня воно вийде на канал, і сьогодні я його зніму, змонтую, а потім я просто поринаю в ось цю частину, ну і в шосту. Це мій план на березень, і я вже просто не можу дочекатися, просто не можу дочекатися. Ще одна книжечка, яка кочує із зимових планів у весняні, і це When the Moon Hatch Сари Паркер.
Ось така красуня з таким неймовірним красивим зрізом і взагалі з таким металевим відблиском, я сподіваюся, вам видно. Чула, повторюся, крутезні відгуки на цю історію. Не змогла, не встигла добратися зимою, але мій інтерес до цієї історії зберігається, тож сподіваюся, що вже нарешті весною я таки її прочитаю. Тут буде щось про дівчину-асасіна з якоїсь повстанської групи, яка опиниться у в'язниці і зустрінеться там з чоловіком, який вбив, здається, прям короля цієї країни через помсту, здається, за свою кохану. І ось вони там познайомляться і щось там між ними буде розвиватися, звичайно, і будемо спостерігати за глобальними подіями цього світу. Тож планую. Цією весною я нарешті хочу прочитати «Керамічні серця» Наталії Матолінець. Я зараз намагаюся, хоча б одну книжку українського автора брати на місяць. І «Керамічні серця» насправді мене і давно цікавлять, і відносно давно вже стоїть у мене на поличках. Ця книжка, все ніяк не можу до неї добратися, але хочу. Не знаю, мені здається, в неї є якісь весняні вайби, можливо, літні. Хто читав, напишіть мені, скажіть, можливо, я абсолютно помиляюся. З анотації важко зрозуміти, про що ж ця книжка, але наскільки я зрозуміла, тут в світі або в країні буде також якийсь кастовий поділ, тут існують так звані високорідні, і наша головна героїня, вона якраз таки до них не належить, і вона, напевно, з якоїсь там нижчої, якщо не найнижчої касти. Головний же герой, наскільки я зрозуміла, знову ж таки, належить до цих високорідних, він має стати якимось крутим воїном, виправдати очікування своєї родини, і в якийсь момент вони зустрінуться. В цей же момент на країну насувається війна, насувається ще якась важка хвороба, і ось всі ці перипетії ми і будемо спостерігати в цій історії. Чула від своєї подруги відгук, що тут є якийсь французький вайб, французький сеттінг, якийсь ось такий антураж. Ну, побачимо, буду читати і ділитися потім з вами своїми враженнями. Також цієї весни збираюся добратися до книжки Lightlark Алекс Астер. Це буде щось схоже на «Голодні ігри». Над цим світом існує якесь прокляття, і на кожну з країн, на жителів кожної з країн накладено якесь своє особливе прокляття. І ось раз на певну кількість років вони збираються, володарі цих країн збираються в певному турнірі, і я так розумію, що якщо хтось виграє, то він має шанс якось чи зняти це прокляття, чи побороти його, ну щось таке. І наша головна героїня якраз і буде володаркою однієї з цих країн, і саме на її країну було накладено подвійне прокляття. Вони мають вбивати тих, у кого вони закохуються, а також харчуватися людськими серцями. Має бути щось супер динамічне, знову ж таки, повторюсь, щось має бути схоже на «Голодні ігри». Після «Червоного повстання» я знов ж таки тільки за читати щось подібне, тому що хто вже читав, той знає, що в «Червоному повстанні» буде ось такий елемент «Голодних ігор».
Тож я прям excited, хочу читати, не знаю, чи встигну у березні, але десь у квітні точно хочу до неї добратися. Щодо наступної книжки, яку я буду читати цієї весни, коли я отримувала її в подарунок, вже тоді вам казала, що планую читати її десь весною. Коли знову ж таки отримувала її в подарунок, абсолютно нічого від неї не очікувала. Але у коментарях побачила такий шквал, просто шквал позитивних відгуків на цю історію, що вона в моїх очах просто заграла новими фарбами. І це «Чаклунство шипів» Маргарет Роджерсон. Головна героїня цієї історії працює у якійсь бібліотеці, в якій зберігаються якісь супер жахливі, такі небезпечні гримуари. І ось одного разу якийсь супер небезпечний гримуар виривається на волю, і в цьому звинувачують якраз таки нашу головну героїню. Щоб якось врятуватися, зняти з себе ці звинувачення, вона змушена звернутися до свого заклятого ворога. Ну і, звичайно, напевно, в неї з ним там, як завжди, піде від ненависті до кохання, будуть розвиватися якісь романтичні стосунки. Ну і все, як ми любимо. Як ви вже зрозуміли, якщо раніше я не мала жодних очікувань щодо цієї історії, то тепер вони є, вони доволі високі, і що ж, сподіваюся, книжка мене не розчарує. Як багато вже з вас знає, з моменту, як я відкрила для себе китайські та корейські дорами, я дуже-дуже полюбила азійський сеттінг і також у книжках. Тож буду продовжувати читати подібні книжки і, зокрема, хочу повернутися до Елізабет Лі і прочитати другу частину її дилогії «Обіцянку дракона». Перша частина називалася «Шість багряних журавлів». Читала я її рівно, здається, рік тому, у минулого березня. І хоч книга мені, в принципі, сподобалася, але якось прям супер класного враження вона на мене не справила. Сподіваюся, що друга частина це виправить, тому що в другій частині вже мають якось підвищуватися ставки, динаміка, напевно, в чомусь має бути більшою, все ж таки це фінал цієї історії. Тут наша головна героїня, дівчина Шіорі, вона є дочкою імператора цієї країни, і вона володіє магією забороненою. І одного разу Шіорі дізнається, що її мачоха є якоюсь злою чаклункою, і ця мачоха проклинає і саму Шіорі, і її шістьох братів, перетворює їх на шість багряних журавлів. Тож нашій головній героїні треба зняти прокляття із себе і зі своїх братів. Цю книжку я точно читатиму у березні, а ось наступну книжку Елізабет Лім, до речі, також «Зіткати світанок» або буду читати у березні, або вже у квітні, але ось точно в першій половині весни. Це початок іншої дилогії Елізабет Лім. Це, здається, переказ казки Мулан, але це не точно, це те, що я нібито чула по відгукам. Знаю точно, що тут дівчина Буде переодягатися у хлопця. Вона кравчиня і вона хоче взяти участь у змаганні за місце імператорського кравця. Тож якось довкола цього змагання і буде розвиватися сюжет. Я люблю фентезі в азійському стилі, я нещодавно знімала окрему підбірку з таким фентезі, хто ще не бачив, то можете подивитися. І, до речі, планую знімати колись частину другу, і ось продовжую читати такі історії. Сподіваюся, що ця історія вразить мене більше, ніж «Шість багряних журавлів», але там, звичайно, побачимо. Також найближчим часом хочу прочитати «Іскру богів» Мари Вульф. Це якесь романтичне фентезі про грецьких богів, богів Олімпу. Я обожнюю цю тематику в історіях, це моє величезне книжкове так. Я думаю, що я цю книжку, ну, судячи з того, який тут шрифт і який тут міжстроковий інтервал, я проковтну її просто за день або за два, впевнена, що отримую величезне задоволення. Не знаю, звичайно, чи зачепить вона мене прям дуже сильно, чи стане прям якоюсь улюбленою, але я точно отримую задоволення від цього сетінгу. Я вже знайома трошки з авторкою Марою Вульф, я читала в неї книжку «Сестра зірок», першу частину її трилогії про сестер відьом. Мені та історія сподобалась, тож планую і далі знайомитися з авторкою, читати, зокрема, ось цю книжку, але також планую читати і другу частину з тої трилогії, а саме, здається, «Сестра місяця» називається книжка. В неї буде така жовта обкладинка. На неї вже, здається, є передзамовлення, і я так думаю, що вона має вийти десь у березні, у квітні, принаймні я на це розраховую. І як тільки вона вийде, я також обов'язково буду її читати. Тож цю книжку також додаю у свої весняні плани. Також вже у березні я збираюся читати першу частину історії Тані Гуд «Дім між трьох світів». Точно буду читати першу книжку, другу, ну, напевно, вже в наступні місяці весни, але цю планую на березень. Це буде якесь міське фентезі. Наша головна героїня, дівчина Зоряна, після смерті матері бачить якісь видіння, її переслідують якісь жахливі, страшні істоти. І в якийсь момент вона познайомиться з певним орденом трьох світів, з яким буде пов'язана богиня смерті Морана, тобто тут буде ще задіяна і певна слов'янська міфологія. Зоряна мусить врятувати батька, знайти зниклу сестру і не загубитися у павутинні місцевих інтриг, так каже нам анотація. Сподіваюся, дуже приємно провести час цією історією. Чомусь мені здається, вона має бути якоюсь легкою та динамічною і цікавою, але, звичайно, побачимо. До речі, щодо українського фентезі, наскільки я знаю, вже ледве не у березні має вийти друга частина циклу «Двоповня» Катерини Самойленко. Першу частину я читала також, здається, у грудні, мені сподобалося, тож як тільки вийде друга, одразу її придбаю і прочитаю. Те саме стосується другої частини «Хронік червоних лисиць» Валерії Раста. Книжка «Засліплення» вже також доступна до передзамовлення і, здається, вона має також вийти, ну, ось-ось, буквально.
Як тільки це відбудеться, я також одразу буду її читати. Ну і під кінець відео я трошечки торкнусь теми любовних романів, і, зокрема, я збираюся читати «Правильне рішення» Ліз Томфорд. Я у січні прочитала першу частину цього циклу, книжку «Вище неба», мені дуже сподобалося, хоча ось сам сюжет, те, які там герої, те, як все там відбувається у книзі, це зазвичай не те, що я прагну читати. Та книжка, вона дуже-дуже така, знаєте, здорова. Там одні тільки зелені прапорці, а я люблю читати більше про червоні прапорці і щось більш гостросюжетне. Але авторка настільки майстерно пише, робить своїх героїв такими харизматичними, ну, принаймні, судячи з першої частини, що я навіть якось сама не зрозуміла як, але я прийшла в книгарню КСД, побачила ось цю книжку і одразу її купила. Я знаю, про яких героїв тут буде йтися, і вони згадувалися у першій частині, вони мене змогли зацікавити, тож дуже цікаво буде подивитися на розвиток їх любовної історії. Ця книжка менша за «Вище неба», що мене, до речі, радує. Тож буду читати. Також у січні я нарешті після супердовгої перерви повернулася до авторки любовних романів Ріни Кент, а саме до її циклу Royal Elite, основною історією якого є трилогія «Девіантний король». Я читала «Девіантного короля» ще там понад рік тому і вирішила ще тоді для себе, що я буду читати всі книжки цього циклу. І ось нарешті повернулася, згадала, що Ріна Кент реально моя авторка, мені заходить, як вона пише, не зважаючи на якісь там певні недоліки. Мені подобаються її герої, мені дуже цікаво за ними спостерігати, мені приємно це читати. Тож хочу і далі продовжувати знайомитися. У мене є ще 3 книжки в цьому циклі про інших героїв, і буду потрошечку-потрошечку їх читати. В принципі, друзі, ось і всі книжки, про які я хотіла вам розповісти. Звичайно, я також ще буду читати ті книжки, які випадуть мені згідно мого челенджу 10 забутих книжок. Кожного місяця у відео з прочитаним я тягну папірець і читаю ту книжку або ту трилогію, яка мені випала. Тож, в залежності від того, що мені випаде на березень, квітень та травень, те я і буду відповідно читати. Щодо позолочених вовків Рошані Чокші, які випали мені на січень, які я в січні почала читати, але не дочитала. В лютому я до цієї історії не поверталася, але весною я планую цей цикл дочитати. Тож на нього також можете очікувати відгук. Ну і, звичайно, весною буде виходити багато новинок, щось, можливо, мене буде дуже цікавити, я також це буду читати, додавати в свої плани, можливо, десь почую відгук на якусь класну книжку і також захочу її ось просто негайно прочитати. Тож побачимо разом з вами, як складеться моя читацька весна. А на цьому на сьогодні все, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих запланованих мною книжок. Діліться, будь ласка, своїми враженнями.
Мотивуйте мене читати, буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Також пишіть, будь ласка, а що ви собі запланували на весну. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступне спонсорство, яке стартує від 35 гривень на місяць, і залежно від обраного вами рівня підтримки, ви можете отримати доступ до одного або до двох додаткових спонсорських відео щомісяця. Також ви можете отримати доступ до архіву всіх спонсорських відео минулого року. Ви можете отримати доступ до вище згаданого ексклюзивного чатику в Telegram зі мною та з моїми спонсорами, де ми обговорюємо книжки, якісь події, життя, все на світі. Також ви можете отримати доступ до вище згаданого книжкового клубу. Тож, друзі, у кого є бажання та можливість, приєднуйтесь, я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А я дякую вам за вашу увагу і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!